Шановні мешканці Подільської громади, хочу повідомити про те, що з першого січня двадцять третього року за рішенням уряду припиняється автоматичне нарахування державних соціальних допомог, яке було введено з березня місяця поточного року на період дії воєнного стану. Це стосується в тому числі і допомоги на дітей, одиноким матерям, допомоги малозабезпеченим сім'ям, допомоги особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, а також пільг. Отже, на засіданні уряду п'ятнадцятого листопада була прийнята постанова номер тринадцять двадцять, якою були внесені зміни до постанови двісті чотирнадцять. Деякі питання надання державної соціальної допомоги та пільг на період воєнного стану, згідно яких з першого січня наступного року на подовження виплати державної допомоги мають право тільки особи, які проживають на території, які розташовані в районі проведення воєнних бойових дій, або які перебувають в тимчасовій окупації або оточенні. Так як наша Подільська міська територіальна громада не входить в перелік громад, розташованих в районі проведення воєнних бойових дій, тому всім одержувачам державних допомог, яким з першого березня проводилось подовження виплати допомоги, необхідно протягом січня місяця звернутися до департаменту особисто для призначення державної допомоги на наступний період. При собі обов'язково мати документи, паспорта, свідоцтва про народження дітей, коди усіх членів сім'ї. Для зручності наших одержувачів державної допомоги і уникнення черг та скупчення людей в приміщенні департаменту з наступного тижня, двадцять шостого грудня двадцять другого року, за телефоном нуль шістдесят шість сто сімдесят п'ять сорок тридцять два буде проводитись запис на прийом, тому прошу не хвилюватись, зареєструватись на прийом і тоді спокійно протягом січня місяця усі обов'язково встигнуть подати документи. Також відбудуться зміни в нарахуванні грошової компенсації за надання соціальних послуг по догляду. А саме, компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, буде виплачуватись з першого січня двадцять третього року лише відповідно до постанови Кабміну номер вісімсот п'ятдесят дев'ять. Припиняється ж виплата компенсації за надання соціальних послуг згідно постанови п'ятсот п'ятдесят вісім та компенсації непрацюючій працездатній особі, яка доглядає за особою з інвалідністю першої групи, а також за особою, яка досягла вісімдесятирічного віку, згідно постанови номер вісімсот тридцять два.
Одержувачам компенсації, виплата якої припиняється з січня місяця, пропонуємо звернутися до департаменту для перевірки права на призначення компенсації відповідно до постанови Кабміну номер вісімсот п'ятдесят дев'ять. З'ясувати, який саме вид компенсації отримуєте і чи потрібно вам відвідати департамент, ви можете звернутися за нашим телефоном нуль шістдесят шість сто сімдесят п'ять сорок тридцять два. Дякую за увагу, бажаю здоров'я, тепла, світла та витримки.